Ярош ще дві тисячі восьмого року в одному з інтерв'ю заявив, що війна Росії з Україною є неминучою. Сказано це було у контексті війни в Грузії. Сам Дмитро каже, що тоді виходив з того, що він український націоналіст. А відповідна ідеологія дає можливість дивитися трішки вище, ніж дивитися загал, заявив він. Від квітня дві тисячі чотирнадцятого Ярош на позивний друг «Яструб» брав участь у формуванні добровольчих загонів для боротьби з російською агресією на сході України. Правий сектор, як і під час Революції Гідності, був активним учасником боротьби на Донбасі. Ярош на базі п'ятого та восьмого батальйонів правого сектору створив недержавне формування «Добровольчий український корпус», метою якого було захищати територіальну цілісність та суверенітет України. Згодом у грудні дві тисячі п'ятнадцятого було також створено Українську добровольчу армію на базі кількох батальйонів добровольчого українського корпусу. У січні дві тисячі п'ятнадцятого в боях поблизу Донецька Ярош був поранений внаслідок обстрілу з градів. Осколковий відкритий перелом нижньої третини плеча, легке поранення голови. Через півроку він був госпіталізований для хірургічного оперативного втручання для відновлення ліктьового суглоба. У квітні дві тисячі двадцять першого Дмитро Ярош був у мене в ефірі і сказав: Росія загострює ситуацію, треба готуватися до великої війни. двадцять шостого лютого двадцять другого, після початку повномасштабного вторгнення російських окупантів до України, командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош повідомив про розгортання першого, третього, п'ятого, восьмого батальйонів зведеного загону УДА «Південь» і окремих бойових груп медбату «Госпітальєри УДА».